Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. І це, щоб ви не забували, військовий Василь Гунько записує звернення до українців і влади.
Бажаю міцного. Друзі, сказати, що я в шоці, це не сказати майже нічого. Це катастрофа. Яке все ж таки у нас хворе суспільство? Хворе, я б сказав би, склеротичне. Люди взагалі не хочуть знати правду, чути факти. Чомусь забули, що Парубій був головою ер ен бе о, і саме під час його головування Росія без жодного пострілу анексувала Крим. Це катастрофа. Гидко дивитись на те, що той, хто зрадив ідеї Майдану, грабував та знищував Україну, його смерть розганяють інтернетом, так начебто він зробив щось видатне для України. Це катастрофа. Будучи головою Верховної Ради України, при президенті злодію Порошенко, вони разом знищили енергетичну незалежність України, а також запровадили та обкатали схему війни без юридичного визнання війни. І це лише маленька частина того, що вони накоїли. Парубій був ворогом України. І це беззаперечний факт. Він був таким самим ворогом, як і ті, що зараз знищують конституційний устрій, економіку, промисловість та зливають території України зовнішньому ворогу. І зараз, поки хворе суспільство обговорює різні вкиди пошуку російського сліду вбивства злочинця Парубія, внутрішні вороги, відволікаючи цією подією, продовжують знищувати на всіх фронтах найкращих синів та доньок України. Також для розуміння пацанів, реальних героїв України, справжніх патріотів України, які загинули за Україну саме в день вбивства Парубія, всупереч судових рішень та волі народу почали ховати як непотріб в болоті. Але це нікому не цікаво. Нікому до цього немає діла. Всі зайняті піаром Порошенка на смерті його поплічника, злочинця Парубія. Українці, це катастрофа. Україну десятиліттями знищували провладні зрадники та мародери, Порошенки, Тимошенки, Кулі в лоба та нинішні зелені гниди. Країна повністю розграбована. У нас забрали все – ресурси, землі, заводи, пароходи, абсолютно все. Кожного дня у цій невизнаній проклятій війні гинуть наші побратими та цивільне населення, а ви оплакуєте того, хто доклав до цього руку. Це дно, це реальна катастрофа.
Друзі, а вам дуже дякую за вашу підтримку і хочу повідомити, що дуже скоро у нас почнуться дуже великі та серйозні зміни. Не буду забігати наперед, але скажу, що дуже багато дійсно патріотичних людей, справжніх українців працювало в різних напрямках, і нарешті ми разом знайшли спосіб об'єднати українців. Коротше, слідкуйте за інформацією, об'єднуйтесь. Слава Україні! Бажаю міцного. Друзі, внутрішні вороги в черговий раз намагаються прийняти ще один антинародний та антиконституційний законопроект, а саме е, про покарання тих, хто виїхав з України під час дій так званого режиму воєнного стану в Україні. Вони пропонують е, саджати за грати сроком на три роки тих українців, які втекли від війни за кордон. Зокрема й тих, які щоразу виходять на мітинги по всьому світу та розповідають, що треба воювати до кордонів дев'яносто першого року. Але Бог їм суддя. Сьогодні питання не в них, а питання в тому, для чого це все взагалі робиться. А робиться це все для того, щоб ті, хто повтікали від війни за кордон, взагалі не змогли повернутися в Україну. Через острах потрапити за грати. Все дуже просто. Мільйони українців, п'ята колона Кремля в Україні, за допомогою своїх поплічників московитів знищила та скалічила. Близько десяти мільйонів українців змушені були тікати від війни за кордон. Терор, який вони влаштували всередині країни, направлений саме на пригноблення та знищення цивільного населення. Але, дякувати Богу, він не дає їм необхідного результату. Народ пручається, організовується, бореться проти беззаконня мусорів, ТЦКшників та іншої злочинної наволочі. Загалом народ прокидається. А вони дуже добре розуміють, що якщо повернуться ще й ті, які виїхали за кордон, то їм не те, що буде, як то кажуть, непереливки, їх будуть рвати на шмаття, в тому числі й ті, які знають, скільки передавалось допомоги і чому вона не доходила, зокрема, до лав Зе Се У. Українці, це вже агонія. Ми з вами все ближче і ближче наближаємось до краху проросійського проекту «Слуга народу». Але важливо, який буде фінал. А фінал залежить тільки від нас, від нашої позиції та нашої згуртованості, а також рішучості. Приєднуйтесь до лав супротиву, кожен в своєму регіоні. Долучайтесь до єднання та боротьби. Слава Україні!
А от пігулка від пам'яті. Віктор Саклаков пише, тут люди складали пазли з деяких подій в Україні напередодні війни, таємні накази перед початком війни двадцять дев'яте нуль перше двадцять третього. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюсь випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних кутках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише сто п'ятдесят страховиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Нацгвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, волонтери, які облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами, взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці двадцять першого року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, енлави, сінгери, передані Великою Британією і США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні. Лише мізер передано зе ес у. Тетяна Чорновіл, Сергій Пашинський рятують Стугни і Нептуни, не маючи жодних повноважень, а от чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР, спеціальний отряд бистрого реагування з битими щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, парад форми орків і боєкомплект з їжею на три дні. І списки осіб, які будуть знищені орками, і багато іншого. Цей список можна продовжувати ще довго. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто зайдемо, нікого не чіпаючи. Шановні партнери, здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, як свій час, Крим. Дуже схоже на договорняк. Я повністю не вірю, що наш малий герой Зе ні до чого його, просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують економікою, міжнародними відносинами і поліцією з Нацгвардією, навіть зе ес у намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг здати Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україна готувала до здачі оркам, готувала на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір, що стало на шляху. Виручили те, що зе ес у, командування зе ес у, офіцери і бійці, Нацгвардія, поліція, прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. Всі домовленості впали. Орків почали мінусувати тисячами і сотнями. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам наступні факти, що не потребують розслідування. В дев'ятнадцятому-двадцятому році ЗЕЛЕНСЬКИЙ оголосив оптимізацію скорочення зе ес у в нуль, розформована одна частина. Згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено в судовому рішенні, бо там з З П накосячили. Як ви думаєте, без гугла, що то за військова частина А нуль два двадцять дев'ять танковий батальйон Д Ш В в Овруцькому районі, який є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь, так, В Ч нуль два двадцять дев'ять. Це був початок бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва і сторони Білорусі. Сформована була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. Жодної заміни цій бригаді ЗЕЛЕНСЬКИЙ не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. Під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, який мала прикриватися частина, стався основний удар Р Ф. Пояснення треба. А тепер вишня на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову курку з військової техніки Р Ф в напрямку Києва. Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива для планування удару на Київ у рамках великого будівництва під егідою і патронатом президента України пана Зеленського. Траса на Чорнобиль була реконструйована, розширена, розширена дорога, по якій їздить одна-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу Р Ф. Саме її розширення дуже посприяло прискореному просуванню частини агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. ЗЕЛЕНСЬКИЙ розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії Р Ф, і розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить все це весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.